Уродженець Кембриджа британець Александр СТЕМП одружився з угоркою і мешкає по сусідству з Закарпаттям. Уперше побував на Срібній землі у 2006 році. Враження відтворив у книзі ще у 2011-му. На здивування письменника-аматора тоді видання високо оцінили на його батьківщині. Читачів книги знайшли в Угорщині, США та Німеччині. Нарешті автор презентує і на Закарпатті вже друге видання путівника.
I liked it here very much. I liked the atmosphere. Although communication was very thin, I got by.
Мгм. Отже, мені сподобалося все, особливо міста, містечка, хоча мені не вдалося набагато поспілкуватися з людьми, тому що небагато хто знає англійську мову.
Британець об'їхав велосипедом майже все Закарпаття. Стверджує, на заваді можуть стати зграї безпритульних собак та погані дороги, на які часто нарікають закарпатці. Шляхи хоч і розбиті, та ведуть до прекрасних та чистих краєвидів. Орендувати велосипед в Ужгороді допомогла Стемпу велоактивістка Віта. Вона вже встигла прочитати книгу.
Я чекала щось дуже академічне, ну, зважаючи на те, що видання кембриджське, і я думала, там буде насичене фактами. Ну, звичайно, якийсь часопис, літопис, а виявилося, що це дуже така емоційно наївна, прекрасна історія про наш край.
У Закарпаття, на думку автора, великий потенціал, але про нього мало знають за кордоном. Олександр СТЕМП до поїздки на Закарпаття жив стереотипами про некультурну та бідну Україну. У своїй книзі він їх ламає. До речі, один із екземплярів автор відправив британському принцу Чарльзу.
I'm ready and waiting.